Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage два, серію GM проти RB. Вітаю вас, друзі, з поселення Гіран. Сьогодні ми маємо піти на цікавого рейдбоса, незвичайного, ви побачите чому. Рейдбос п'ятдесят п'ятого рівня, який знаходиться в Хардін Академі. Ми туди телепортуємося, а перед цим прошу вас перевірити підписочку, ставити вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Ми телепортуємося в Хардін, Академія Хардіна. По дорозі до нього я вам трішки розповім про цього рейдбоса. Біжимо на гірку. Рейдбос називається Beleths Seer Sephia. Дуже цікавий рейдбос, хоча ніби як Сір, але рейдбос жіночого роду. Не знаю, чому так написали. Можливо, ви знаєте, друзі, напишіть в коментарях. ХП у нього триста п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири, атака дві тисячі тридцять чотири, магічна атака дев'ятсот три, захист дві тисячі п'ятсот сімдесят шість і захист магічний тисяча сорок шість. У нього є файтери. Буде цікаво спробувати, що нам випаде. А вас, друзі, прошу, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, підтримайте. Тому що, як статистика показує, більше дев'яноста відсотків людей дивляться не підписаними. Ось ми й прибігли, видно вже RB. Стоїть з охороною. Отримаємо баф за рівнем. І починаємо наш фарм. Спочатку зносимо файтерів. Я ось так віддалю. Почнемо з цього страшка. Можливо, він станете любить. Заступила. І ось і все, параліч.
Да, попалися ми. Звичайно. Переступимо до самого R B. Іде швиденько. Можливо, параліч накладають файтери, я не знаю. Побачимо, можливо. Ось такий от сір. Але якби жіночка. І так, ось він момент істини. Не густо, але непогано. Я рахую, результат достойний. Ми вибили татушечки, вибили кусочки на шолом Авадона та куски на якусь пушку Нейл. Не пам'ятаю, як вона називається в народі. Тож, на цьому будемо закінчувати, друзі. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми зустрінемось вже в слідуючій серії на слідуючому R B. Пока-пока.